Осіння лічилка. Одна велика диня. А он два буряки, три баклажани сині, чотири огірки, а далі теж не пусто. Червоних п'ять перчин, шість качанів капусти, солодких сім морквин, ще помідорів вісім та дев'ять картоплин. А у вінку повисло аж 10 цибулин. Давайте порахуємо овочі на городі. Один. Одна диня. Один, два буряки. Один, два, три баклажани. Один, два, три, чотири огірки. Один, два, три, чотири, п'ять перчин. Один, два, три, чотири, п'ять, шість капустин. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім морквин. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім помідорів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять картоплин. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 цибулин. Давайте повторимо віршик ще раз. Одна велика диня. А он два буряки, три баклажани сині, чотири огірки, а далі теж не пусто. Червоних п'ять перчин, шість качанів капусти, солодких сім морквин, ще помідорів вісім та дев'ять картоплин. А у вінку повисло аж 10 цибулин.